Денишівський дитячий дошкільний будинок. Сьогодні тут виховують 54 дитини. Більшість малюків не знають своїх батьків, є й ті, хто вилучені з неблагополучних сімей. Ранок 20 березня видався трепетним та очікуваним для 20 вихованців старшої та підготовчої груп. Їх запросили до Житомира погратися. Активісти Житомирської молодіжної громадської організації «Молоді регіони» зустріли малюків і кожному запропонували свою руку, серце та увагу.
Сегодняшнюю акцию мы назвали «Символически улыбка ребенка». Мы планируем охватить чем больше детей в Житомирской области, которым нужна опека.
Партнерами молодих регіонів у організації свята виступила дирекція «Атракціон Сервіс» торгівельного центру «Глобал». Слова подяки від організаторів й маса справжніх щирих емоцій малюків, які залюбки зайняли усі атракціони ігрової кімнати. Вони вперше підкорювали вершини батутів, каталися на паровозику, грали, бігали і залюбки спілкувалися з молодими дядями і тьотями. Святковий обід у Макдональдсі, де кожного малюка вчили розповідати про себе, свої захоплення та будувати паперові замки.
І ти що любиш робити?
Писать ляльками, люблю стирать.
Ти стирати любиш? Хлопці, ви після футболу будете давати штани, будете стирати.
Вихователі дитячого будинку говорять, діти чекали свята з нетерпінням, готувалися і були слухняними. За словами Анни Ковтун, головне для дітей – можливість живого спілкування, адаптація у реальному житті за межами рідного дитячого будинку.
Дітям обов'язково потрібен такий досвід, обов'язково, щоб приїжджали частіше, частіше з нами спілкувалися, тому що, ну, все ж таки діти спілкуються тільки з певним колом працівників, а бажано, щоб було більше людей.
Мы их держали за ручки и очень, очень переживательно.
Це було дуже приємно побачити ці ніжні усмішки на маленьких дитячих обличчях. Це відчуття, яке не можна передати словами.
Активісти молодих регіонів пообіцяли дітям дарувати посмішку щомісяця. Кожен малюк отримав пам'ятне фото. Молоді регіони запрошують усіх бажаючих долучитися до наступних акцій. Планують охопити усі дитячі будинки і притулки області. Впевнені, добро в серці дитини починається з посмішки і теплої руки.